Всім привіт! Сьогодні ми знімемо відео про підживлення винограду, а саме такий більш народний спосіб. Тому залишайтесь і поїхали.
Всем привет! Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Так, що ми робимо? У мене стоїть ось така 100-літрова пластикова бочка. Сюди засипав одне відро куряка і залив все водою. Так воно збражувалося приблизно, півтори неділі десь. І от я беру, набираю це добриво у відро. Так воно має своєрідний запах, але для рослин це дуже корисно. От набираю повне відро і покажу, що буду робити далі. Так, що далі робимо? Кладу шланг. У мене під кущами зроблена така, як вздовж ряду, як ванночка. І от під кущ набирається вода. Видно, що ванночка ця набралася води. Тепер беремо наше добриво і під кущ таких ковшика, тут близько літри, я вливаю два ковшика. Так по всій ванночці беремо і вливаємо. А воно там вже само розійдеться. Потім можна так взяти водою ще трошки розмивати, щоб воно розійшлося. Таке добриво для кущів є дуже корисне. Тут багато, помимо НПК, багато різних мікроелементів, які кущі потребують. Ось так вносимо це добриво. Взагалі я, коли вношу мастер, це через капельницю проходить. Ну а таке добриво приходиться проливати під кущами. І оскільки тут у мене ще мульча, тут буде волога досить довго ще зберігатись. Ось так працюємо.
Так, до речі, обдивився весь виноградник по оїдіуму. Вроді би як спалах придушив я. Місця, де був оїдіум, підсушило. Нових ніде не бачу. Хоча взяв ось такий препарат сінгентовський Теовіджет. На всякий випадок думав, якщо десь побачу знову оїдіум, що він прогресує, то буду обробляти. Зараз просто у нас дуже жарко, температура днем до 36, це в тіньку. Тому багато яких системних препаратів просто не спрацюють. Можливо, навіть і в мене були проблеми із-за цього, що препарати не спрацьовували із-за температури. А цей препарат Тіовіджет, він на основі сіри, а вона працює краще, чим буде вища температура. Вона так працює, що виділяє пари, які і вбивають цей грибок оїдіума. Він має термін очікування 30 днів. В принципі, якби зараз я побачив спалахи оїдіуму, то обробляв би, тому що Фалькона був більший період очікування, я так розраховую десь ягоду споживати на 10 серпня. Якби я сьогодні обробив тіовіджетом, також десь на 10 серпня. Ну, а оскільки спалаху немає, обробляти не буду. А сьогодні, значить, я оброблю такими двома препаратами. Це Брексіл Мікс. В його дуже багато елементів входять. Ви можете в інтернеті почитати. В принципі, камера також, якщо зараз фокусує, можна побачити, що тут дуже багато різних елементів, таких як і залізо, і цинк, і манган, і молібден. Ну, все, що потрібно кущу. Тут тільки немає кальцію. Я так розумію, що кальцій з цими препаратами не бажано використовувати, тому кальцій у мене в такій же самій упаковці окремо.
І от я оброблю по листу, дам цих трохи мікроелементів. Для куща це буде дуже корисно. І другий препарат, цю ж саму, скажімо, бакову суміш. До речі, тут 20-30 грам на 10 літрів можна давати. Я буду давати 20 грам, тому що є ще такий препарат Quantuma Fort Nox. Його також дуже багато елементів, і вони, до речі, повторюються. Зараз я сфокусую. Також видно, що мікроелемент тут повторюється, тому щоб не давати велику, скажімо, дозу якогось препарата, буду зменшувати. Там я буду давати 20 грам. Квантума також можна давати по інструкції від, зараз скажу точно, від 20 грам до, ось добре видно, від 20 грам до 50 грам на 10 літрів. І буду давати його, значить, 20 мл. Він йде в рідкому стані. Чому я буду давати, хоча препарати і повторюються? Тут ще додатково йде екстракт морських водорослей і амінокислоти. В Брексілі Мікс цього немає. Тому будемо сьогодні працювати для того, щоб кущі отримували все, що їм потрібно. Ще хотів сказати за цей препарат Тіовіджет. Тут іде норма внесення по винограду 50-80 грам на 10 літрів. Бажано брати найменшу кількість, наприклад, 50 грам, тому що при таких аномально високих температурах можна навіть підпалити трошки ягідку, тому давати краще менше.